Слышь, ну мы через две играем, мы не успеем.
А що через дві? Ще одну, може, встигнемо.
Там Атлант, ой, Атлант сейчас с кем?
Без двадцяти, ну, без двадцяти, ще три гри можна зіграти, блядь. Ну.
Я ж кажу, оце ми сидимо, наступну сидимо і потім граємо.
І потім ще граємо, блядь.
Треба забирати три очка, блядь. Сука. Опять, блядь, у них, сука, один момент і один гол, блядь.
А з ким ми будемо грати? З ким ми будемо грати?
З, за Аяксом. Пиздец. Одна, блядь, возможность, і тут, блядь. Нічого. В порівнянні з минулим разом все дуже добре.
Та ну. Мало бути краще.
Ну, Тарас. Не все зразу. Якби цей склад приїжджав відносно постійно, а так ми граємо з солянкою. Ну, а там ота сумасшедша гра, коли Ріс Джеймс, блядь, просто витягнув п'ять-шість мертвих м'ячів, блядь, ну що. А до цього, а. А хто тоді стояв, коли зелені хуячили і не. не... А, оцей, як цей?
Зайдуш.
Да. Майже негр. Цей. О, чуєш, що хочу запитати? Скажи мені, пожалуйста, звідси виїзд, да? Ну, тобто, по, по, по правилам я, я, я виходить, дуже грубо кажучи, можу там виїхати лише і поїхати на Подільський спуск вгору, правильно ж? А як вивернути на Петрівку? Ну, от.
Так просто переїжджаєш, де поїхав на Петрівку, блядь.
А, ну тобто ви, ви, ви так, ви так виїжджаєте.
Вниз, блядь. К- Конечно, блядь, ну а що?
Не, ну мало ли.
Да ні, вниз поїхав, де пиздец.
Того, що дуже-дуже <laughs> довгий шлях в об'їзд.
Ні, ну, ні, ні, ми виїжджаємо туди, да і все.
Поняв. Бля, реально тридцять секунд стояли, спорили, чи аут. І тупо темп впав, і все.
Ні, так там, блядь, які аут, там мене взагалі не тронуло, бля, я бив, я бив взагалі, блядь. Ой-ой-ой.
Зейдорф напихує, бля, на максимум.
Ой-ой-ой, блядь, цей сьогодні помиляється, капець. За таке треба наказувати, блядь.
Гаррі, конечно, пиздец. Тут би, бля. Так, а скільки ще турів до, до кінця сезону, два?
Два.
Бля, ну треба, щоб, щоб Теполь з другом приїжджали ще два рази, тоді ми вийдемо на друге місце.
Та ми й були на другому місці, ми просіли два тури назад. Ну.
Ну, блядь.
Ромчик, бля, замах, блядь, на рубль, удар на копійку, блядь.
Ну, уже казать на рубль, я вже кажу на долар, блядь.
На гривню, блядь.
Не, долар. Замах, замах долар, а удар на, на копійку. Ой, бля.
Що ж, тут гра за шість очок команд. Аяксу та Меркуріону борються ці колективи. Півтора хвилини до кінця гри. А. Ой-ой-ой, блядь! Є! І відкриває рахунок Персі. Відкриває рахунок Персі. Та що там, блядь, останов...
Дом, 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 не надо его встречать, этот дебилизм. Дом играй. Поедет, то я не смогу Центр. Боюсь. Перси, центр, возьми. Военный. Ярика, Ярика, плотнее, Ярика, плотнее, блядь, не спать нахуй.
Хвилина до кінця, менше даже. Ой-ой-ой, Арда Туран! Ой-ой-ой, <laughs> промахується Арда Туран по воротах іде. Все, все, час!